Усім привіт, з вами як я Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Я хочу з обращенням сказати, я даже не буду о скіні говорити. Е, Будь, разработчики, можна мені, будь ласка, е, вбрати рекламу, тому що це, це по екстреній, це по екстреному. Ну, не прям, но я, ду- но я скажу причину, а ви скажете, екстрено чи ні. Тоді я знімаю, є шанс на те, що е, по суті, наприклад, давай візьмемо картинку, у мене зараз галерея є. З першої попитці там фоткав. Ось! Є така ось штучка. Е, пробачте. Ось. Така штучка. Но я скажу вам, я на ній поч... я оця штучка пропадає, якщо вилізає реклама, це мене навіть не за мене зараз інтернету, а да, воно навіть без реклами може просто безвісті пропасти. Так що, будь ласка, зробіть так, щоб не пропадало. Я знаю, що це. Мені Джеміні сказав, що це так розробник може зробити. Так що, будь ласка, усім до побачення.